Доброго дня, мої дорогі підписники, гості каналу. Я рада вас вітати. Хочу подивитись для вас карту дня на 11 листопада 2022 року по всіх знаках зодіака. Подивитися, як у вас мине день і що на вас чекає. Також хочу вам наголосити на тому, що мій розклад є загальний, не індивідуальний. Тому він в когось може програтися, в когось ні. Кого цікавить, індивідуальних розкладів поки що не роблю. Згодом я, коли розпочну робити розклади, я обов'язково про це напишу чи вам розповім. Поки тільки загальні розклади. І так, карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан Маг, який вказує, що всі ваші плани, всі ваші цілі, ідеї, все, що ви хочете досягнути, у вас вдасться досягнути. Все у ваших руках, все, у вас є для цього можливості, для цього ресурси, для цього, як то кажуть, фінанси і так далі. Вам просто потрібно повірити в себе, в свій талант, в те, що ви майстер своїй справі, що ви оратор хороший, що ви та людина, яка може за собою велику кількість людей повести, і все, що ви хочете, у вас обов'язково вдасться. Просто вам потрібно повірити в свої сили і з розумом, і правильно використати всі свої можливості, всі свої ресурси. У вас обов'язково все вдасться. Мої дорогі овни, день у вас буде досить такий вдалий. Просто подумайте і не бійтеся. Ідіть і досягайте своїх цілей. У вас для цього все є, всі можливості. Просто не бійтеся. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. А для тельців випадає старший аркан імператриця. Імператриця вам вказує, що сьогодні у вас буде досить гарний, вдалий і приємний день. Ваші справи будуть сьогодні на висоті. Ви просто в період своїх справ ви не просто отримаєте за них якусь фінансову винагороду, отримаєте якісь гроші за це, а ви ще отримаєте велике задоволення від виконання тих чи інших справ. Також карта вам вказує, щоб ви приділили час своїй родині, своїй сім'ї, своїм близьким. Можливо, ви давно обіцяли своїм дітям піти десь там в якийсь парк і так далі. Можливо, в кого немає дітей, можливо, ви з чоловіком давно хотіли, або просто своїм коханим, хто незаміжній, або не в шлюбі, піти десь в кіно якесь чи в якесь кафе. Просто приділіть час своїм рідним, своїм близьким, щоб їм було приємно. Хай у вас можуть бути справи на протязі всього дня, а ввечері приділіть час своїм близьким. День у вас буде досить вдалий, досить позитивний. І також карта вказує, щоб ви не забували і про себе, також і для себе якусь хвилинку виділяли. Можливо, комусь якісь покупки варто зробити, можливо, в когось вже якісь сезонні речі потрібно купити і так далі. І давно не наважуєтесь на це, то сьогодні в той день, де потрібно приділити час собі і, можливо, купити щось для себе. Себе, як то кажуть, порадувати і побалувати. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає королева Пентаклів. Карта вказує, що сьогодні у вас буде досить таки важливо, багато важливих справ. Також карта вказує, що сьогодні буде у вас якесь фінансове надходження, ви зможете поправити свій фінансовий стан. В когось, можливо, якась допомога буде, хтось, можливо, на роботі якусь премію, винагороду отримає. Хтось буде займатися сьогодні, можливо, виконанням якихось домашніх справ, приготуванням, наприклад, їжі або плануванням вашого бюджету. В когось, може, запланований похід в салон краси, в когось, можливо, якісь покупки, в когось заняття спортом. Сьогодні день для цього всього буде досить вдалий, у вас все обов'язково вдасться. Головне, не дозволяйте нікому собою маніпулювати. Просто спокійно, послідовно робіть всі свої заплановані справи. Вони обов'язково вас вдадуться і все у вас буде добре. Ви зможете досягнути всіх планів за день. Головне, не дозволяйте собою маніпулювати. Це саме головне. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Сила. Карта вказує, що сьогодні ви зможете добитися успіху в своїх справах, незважаючи на всі негаразди, які можуть виникнути на вашому шляху. Ви обов'язково, як то кажуть, підете в бій і вийдете там переможцем. У вас все вдасться. Також карта може вказувати на якісь, можливо, спортивні в когось будуть змагання і заняття спортом. Теж карта буде для цього досить гарна, позитивна і активна. День добрий, вдалий, незважаючи на неприємності, ви обов'язково вийдете переможцем і, як би там важко не було, але ваші плани будуть реалізовані. Наступна карта для львів. Карта дня для львів.
А для львів випадає рицар жезлів. Рицар жезлів вказує, що сьогодні у вас буде досить такий активний день. Десь, можливо, в когось будуть якісь незаплановані поїздки по досить таких важливих справах. Також, можливо, хтось отримає якісь важливі новини, якісь важливі звістки. В когось можуть несподівані якісь бути сюрпризи. Просто, от, скажімо так, якась різка зміна обставин, якісь різко от поміняються у вас плани, які ви сьогодні собі запланували, на які ви на цей день собі запланували. От просто щось піде не так, як ви планували, але день для вас буде вдалим, незважаючи на те, що зміни якісь будуть і все піде не по вашому плану, не по вашому сценарію. Головне, дійте швидко, темпераментно і сміливо, нічого не боячися. Це у вас обов'язково тоді вдасться. Також не забувайте про спорт, про заняття спортом, про свій фізичний стан. Для цього в день сьогодні буде теж досить вдалий, і також день буде вдалим і для розваг, можливо, після тяжкого робочого дня десь підете відпочивати. Наступна карта для дів. Та що ж таке? Карта дня для дів. Для дів випадає король пентаклів. Ну, дивіться, король пентаклів вам вказує, що на вас чекає благоприятне, благополучне вирішення всіх ваших фінансових, матеріальних питань. Але щоб всі ваші плани от дійсно збувалися, все у вас виникало так, як вам потрібно, вам не потрібно псувати відносини з людьми, які вас оточують і від яких залежить ваше майбутнє, ваше процвітання і успіх ваших планів. Також карта вказує, що сьогодні зможете відчути на собі прихильність свого керівництва. Головне, не упустіть цей шанс, скористайтесь тим, що вам дають, проявіть себе як можна найкраще, без всяких конфліктів. Покажіть, що ви вмієте і на що ви спроможні. І ви обов'язково отримаєте вдалий день, обов'язково отримаєте якісь, скажімо так, плюси для того, щоб поправити свій матеріальний фінансовий стан. Просто подумайте над своєю поведінкою і подумайте, що у вашій поведінці вам шкодить. От, мої дорогі діви. Проаналізуйте свої вчинки, ви все зрозумієте. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів.
Ну, для Терезів випадає двійка пентаклів. Ну, тут ви намагаєтесь жонглювати от декількома справами одночасно. Ви хочете взяти все і зразу. Робити одночасно досить багато справ. От ви хочете встигнути все. От зробити все, а потім відпочивати. От просто тоді у вас все валиться з рук, все не вдається, ви поспішаєте, у вас тоді поганий настрій, все не вдається і всі тільки негаразди виникають. Просто для того, щоб такого не було, вам потрібно розпочату справу обов'язково доводити до кінця, аж потім братися за іншу. І тоді у вас буде обов'язково вдалий день і зможете всього обов'язково досягнути. Головне не поспішати, не накручувати себе, не психувати, і все у вас обов'язково вдасться. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан помірність. Карта вказує, що сьогодні на вас буде чекати хороший, гармонійний такий день, спокійний. Потрібно всі свої справи, які розпочали, обов'язково закінчити, щоб в майбутньому не виникало ніяких труднощів. Скажімо так, тримайтеся золотої середини у всіх ваших справах. І, скажімо так, карта вказує, що сьогодні ви можете розраховувати на допомогу свого ангела-хранителя. Тож пам'ятайте про це і думайте, як вам розпланувати ваш день і так далі. Хороший буде день, спокійний і гармонійний. Пам'ятайте про це. Не накручуйте себе, не переживайте. Всі справи, які були, у вас все обов'язково вдадуться. Можливо, в когось екзамен, можливо, в когось якась співбесіда, можливо, в когось якісь важливі там збори чи переговори. Просто тримайтеся золотої середини у всіх ваших справах і будьте у всіх справах спокійні, бо от будете накручувати себе, нервуватися, це вам самим тільки нашкодить. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Ух. Карта дня для стрільців.
А для стрільців випадає дев'ятка пентаклів. Карта вказує, що сьогодні у вас буде добрий, хороший день, ви будете впевнені в завтрашньому дню, у вашій стабільності, в матеріальному плані, наприклад, стабільності у відносинах на роботі. У вас йде все добре, все прекрасно, спокійно, ви впевнені в собі і впевнені в тому, що як ваші справи пройдуть. День радісний, добрий, позитивний і вдалий для вас, для всіх ваших починань і для всіх ваших успіхів. Можливо, хтось сьогодні буде займатися домашніми справами, можливо, в когось будуть якісь зустрічі, якісь контакти, може, якесь святкування із вашими рідними, а можливо, хтось просто буде відпочивати і проведе гарний, добрий день. День гарний, радісний, добрий, стабільний, позитивний. Ви впевнені в завтрашньому дню. Це саме головне. Дуже гарно для вас карта випала, дорогі стрільці. Наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів. Ну, для козирогів випадає рицар кубків. Рицар кубків вказує, що сьогодні у вас буде досить такий гарний, такий хороший піднесений настрій. Весела, дружня атмосфера буде на вас чекати. Сьогодні не час для сумних думок. Дозвольте собі бути, як то кажуть, бажаними, коханими. Ви це заслужили. День відпочинку, творчості і радості. Радості, красі життя. Те, що, да, в нас тяжкі часи нинче, але нам не потрібно розчаровуватися. І просто радійте осені, насолоджуйтеся своїм життям і тими шансами, які для вас випадають. Також може бути отримання подарунка, в когось, можливо, якісь знайомства, запрошення на побачення, можливо, дружні вечірки. День буде у вас вдалий, такий добрий, позитивний, головне емоційний. Емоції будуть досить такі гарні, вдалі. І це можуть бути не просто там романтичні якісь відносини, це можуть бути просто дружні відносини і час, проведений із вашими друзями, ліпшими вашими друзями, з якими ви давно не могли виділити часу, щоб з ними провести якийсь вечір. Можливо, це буде в когось день народження, будете святкувати, але день у вас обов'язково вдасться і буде так, як ви собі запланували. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає старший аркан відлюдник. Карта вам вказує, що ви можете розраховувати сьогодні лише на самого себе, не довіряти своїх важливих справ іншим людям. Сьогодні робите все самі, без поспіху, приймаєте рішення із відповідальністю, продумуєте кожен крок. Також карта вам вказує, що вам потрібно побути на самоті. Не просто бути на самостійно, діяти вам потрібно у всіх ваших справах самостійно. Побути, можливо, на самоті, десь помедитувати, десь піти в те місце, де ви можете, скажімо так, привести свій душевний стан от в порядок. Також карта може вам вказувати на те, що сьогодні будете спілкуватися з людьми в літньому віці. Також, ну, от порада вам сьогодні від карти, що побудьте на самоті і дійте у всіх своїх справах і починаннях самостійно і проявляйте розважливість. Також карти вказують, що люди довкола, вони можуть сприймати вас як сильно такого відлюдкуватого і похмурого. Але вам не звертати на це не потрібно увагу. Просто побудьте на самоті, приведіть в порядок всі свої думки, проаналізуйте всі свої, що у вас проходить в житті, і побудуйте собі плани на майбутнє і їх реалізуйте. Але розраховуйте, головне, на самого себе. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. А для рибок випадає семірка кубків. Ну, семірка кубків вказує, що ви, рибки, досить багато мрієте і мало дієте. Потрібно не просто мріяти, а свої мрії потрібно і реалізувати, доводити їх до логічного, як то кажуть, кінця. Помрійте і починайте от реалізувати свої мрії, втілювати їх в життя. Не просто от подумайте, які ваші мрії дійсно можуть збутися, а які реальні, які нереальні. І от всі свої реальні мрії, дії, плани просто втілюйте в життя і досягайте своїх успіхів. Але головне – дійте. Бо тому що ви мрієте досить багато, але не хочете щось робити. Можливо, ви просто боїтеся, але просто ризикніть. От багато хто чого боїться, не може наважитись на це, а потім приходить час і думає, от я мріяв тоді зробити оте й оте, а в мене були можливості, а чому я це не зробив і це не реалізував? Просто Не боячись, втілюйте всі свої мрії, плани, ідеї в життя. У вас обов'язково все вдасться. Головне цього захотіть і приложити для цього максимум зусиль. І ви обов'язково вийдете, отримаєте успіх. А якщо ви просто будете мріяти, то мрія, вона просто останеться мрія, і ви просто будете собі будувати повітряні замки, десь там літати, але великих висот не зможете досягнути, якщо будете просто сидіти. Пам'ятайте про це, мої дорогі рибки. Бажаю всім прекрасного, гарного дня, спокійного, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо, як ви відноситесь до моїх відео, до моєї роботи. Дякую за увагу, до побачення!